Всім привіт, друзі! Все-таки людина не захотіла користуватися бездротовою зарядкою, тому що зараз блекаут, бездротова зарядка дуже довго заряджає та ще й нагріває сам, сам мобільний телефон, що не є дуже корисним. Тому ми зараз його вимикаємо і будемо розбирати. Так, друзі, ще не забуваємо про те, що у нас тут стоїть бездротова зарядка. І як бачимо, від, відламався від, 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 відламалась пластина, за якою ми могли з вами його витягнути. Тому зараз доведеться помучитись трішки. Знімаємо наш мобільний телефон із чохла. Ось так. І беремо пінцет і пробуємо витягти нашу без, бездротову зарядку. Ось таким чином. І з цього боку, і з іншого боку. І так помаленьку ми її будемо витягувати з вами. І ось, як бачите, ми його з вами витягли. Ось так. Тепер можемо далі розбирати наш мобільний телефон. Тепер знімаємо захисну кришку материнської плати, щоб добратися до шлейфа акумулятора, який нам з вами потрібно буде від'єднати. Відкручуємо наші гвинтики і зараз будемо знімати нашу кришку. Так, ну ось ми з вами гвинтики зняли, тепер знімаємо захисну кришку материнської плати. Ось таким чином. І тепер від'єднуємо наш акумулятор від материнської плати. Ось так, чудово. Тепер далі відкручуємо нашу нижню, нижню плату. Спочатку знімаємо нашу захисну кришку ниж, нижньої плати. Відкручуємо наші гвинтики нижньої плати і знімаємо нашу кришку, яка захищає нижню плату. Далі, як бачимо, у нас тут є один гвинтик, який тримає нашу саму цю нижню плату. Знімаємо його. Далі знімаємо шлейф нижньої плати за допомогою нігтів. Ось так. І далі знімаємо антенну. Ось так. Чудово. Тепер обережно пінцетом піднімаємо нашу плату, щоб обережно її відщолкнути. Як бачите, ми плату з вами відщолкнули.
Ось так. І тепер мобільний телефон можна, можемо відложити в бік, щоб, щоб не заважав. Далі беремо нашу нижню плату і оглядаємо її. Як бачимо, тут у нас є такий захисний кожух нашого Mikro U S B роз'єму, знімаємо його, щоб не заважав. І ось наш сам Mikro U S B роз'єм, який ми з вами повинні замінити на новий. Я замовив, я замовив такі роз'єми. Ось так, але не, але не, ті, не чітко саме такий, як у нас тут стоїть, а трішки інший. А саме в цього роз'єма, що тут стоїть, в нього є замок, а в того немає. Також ми з вами повинні звернути увагу на мікрофон. Ось він тут стоїть, і ось його тут отвір. Ні в якому разі не можна, щоб туди попав флюс або потік гарячого воздуху по повітря від фену. В інакшому випадку наш мікрофон вийде з ладу. Ось так. Тому будьте уважними на рахунок цього. Я ставлю нашу плату нижню у третю руку і беру нові роз'єми, які я придбав в магазині. В інтернет, в інтернет-магазинах ось так. Ось такий роз'єм, як бачимо, Redmi шість A. Ну, діло в тому, що на Redmi шість і Redmi сім вони одинакові. Тому підійдуть. Я питав у продавця перед відправленням. Дістаємо у нас і роз'єм один. Ось так. Як бачимо, наші роз'єми збігаються по, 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 по розмірах і по розташуванні контактів. Тому, думаю, підійде ось так. Тільки, як бачимо, цього немає замка, а в того є замок. Ось так. Далі, друзі, друзі, беру сплав росе і за допомогою нього буду випаювати роз'єм. Ось так. Беремо наш сплав росе, дістаємо одну кульку, беремо флюсу і капаємо на сам роз'єм, на інтерфейсні контакти.
Ось таким чином. Далі беремо сплав розе і лудимо наші інтерфейсні контакти сплавом розе для того, щоб температура була нижчою, ніж на припої. Сплав розе плавиться при температурі около ста градусів, тому значно допомагає ремонтувати мік- мікроелектроніку там, де багато контактів. За, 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 за допомогою зниження температури плавлення. Так, ну ось і все залудили. Далі прибираємо сплав розе. Нам знадобиться ось такий інструмент. Ось так. Зарт, звісно. Але в цій коробочці я помістив. Зараз самі побачите, що. Як бачимо, паяльна станція G C D вісімдесят вісім п'ятдесят вісім. Ось таку станцію я собі придбав. І дуже удобно у цій коробці її хранити. Тому ось, друзі, я ось так взяв на наш паяний фен, поставив і збираю паяльну станцію докупи. Так, вмикаю нашу паяльну станцію. Як бачимо, триста Цельсія на ній виставлено. Це температура, при якій ми будемо випалювати наш сам роз'єм. Дістаємо наш паяний фен і чекаємо, поки наша температура дійде до трьохсот Цельсія. Далі починаємо його нагрівати і пінцетом шевелити. Зараз ми з вами відпаяємо старий роз'єм Mikro U S B. Обережно беремо пінцетом, шевелимо наш роз'єм, і він у нас почав шевелитися. Ну ось ми його і зняли з вами. Чудово. Так. Так, ну все, тепер нашу паяльну станцію забираємо в бік, щоб не заважало. Далі беремо флюс і очищуємо оплеткою наші просядні контакти нашого Mikro U S B роз'єму. Ось таким чином.
Ну ось і все готово. Ось так у вас має вийти. Як бачимо, отвори всі зачищені від сплаву роз'єм. Далі беремо наш роз'єм Mikro U S B і ставимо його на своє законне місце. Ось так. Як бачимо, ось так все, все, все це діло у нас виглядає. Сів він у нас рівно, чудово. І тепер ми маємо право його паяти вже звичайним припоєм. Беремо флюс і даємо флюсу. Тепер далі беремо паяльника і припій. І паяльником припоєм починаємо запаювати на сам роз'єм. Як бачимо, ми його запаяли ось так. Тепер і з іншого боку зараз пропаюємо силові контакти за допомогою паяльника, паяльної станції. Так, все пропаяли. Далі перевертаємо його. І тепер нам залишаються інтерфейсні контакти. Для цього беремо паяльну пасту Механік, ось таку. Наносимо її на листок бумаги. Ось таким чином. Далі беремо зубочистку і зубочисткою беремо нашу паяльну пасту від фірми Механік і наносимо на інтерфейсні контакти Mikro U S B роз'єму. Ось таким чином. Багато сильно не потрібно, щоб потім не, не злиплись наші контакти. Ось так у вас має вийти, як бачимо. Далі беремо паяльний фен. На паяльному фені виставлена температура триста Цельсія і потік максимальний повітря. Тепер, друзі, на, на, розігріваємо нашу паяльну пасту. І я тримаю пінцет до того, щоб потім поправляти на сам припій, який буде вироблятися від паяльної пасти. Як бачимо, вже наш припій з'являється. І як бачимо, у нас наші контакти інтерфейсні припаялися у нашому Mikro U S B роз'ємі. Ось таким чином. Все пропаяно чудово. Далі беремо ацетон і промиваємо нашу плату, але перед цим закриваємо отвір нашого мікрофона, щоб туди не попав ацетон. Чистимо нашу плату.
Далі, друзі, беремо нашу плату і зараз будемо перевіряти Mikro U S B роз'єм. Беремо для цього ось такий стикерок та повербанк. І, звичайно, U S B тестер. Вмикаю повербанк. Вімкнув я наш повербанк, беремо мультиметр. І тут у нас є такий конденсатор живлення, по живленню стоїть. Якщо на ньому буде п'ять вольт, то все чудово. Як бачимо, п'ять вольт є. Це означає, що у нас і роз'єм припаяно. Чудово. Це ще не все, друзі. На цій платі ще є світлодіод, ось тут він стоїть. Якщо ми нагрівали наш роз'єм, коли випаювали, ми могли його перегріти. Тому перевіряємо за допомогою мультиметра та діодної прозвонки. Якщо він у нас буде світитися, це, це означає, що він працює. Як бачимо, що він у нас все-таки світиться. Далі, друзі, беремо наш мобільний телефон і ставимо нашу плату на своє законне місце. Під'єднуємо шлейф нижньої плати. Далі ставимо нашу загрузку на наш Mikro U S B роз'єм. Поставили нашу плату, ставимо нашу антенну, під, під'єднуємо до, ниж, до нижньої плати. Ось таким чином. Все поставили. Далі беремо гвинтика, затискаємо нашу нижню плату і закручуємо нашу верхню захисну кришку нижньої плати. Закрутили нашу нижню кришку. Далі під'єднуємо наш акумулятор до мобільного телефону, а саме до материнської плати під'єднали акумулятор і стараємося його увімкнути. Як бачимо, телефон вмикається, і телефон у нас запрацював, з'явилася антенна Київстара. І зараз перевіримо, чи буде працювати наша сама зарядка. Вмикаємо наш повербанк і під'єднуємо, і під'єднуємо до мобільного телефону. Як бачимо, що зарядка пішла. вісімсот сімдесят міліамперів показує на нашому U S B тестері. Тепер це показує п'ятсот сімдесят міліамперів. Ну, зарядка йде, чудово. Далі беремо мобільний телефон і вимикаємо його повністю. І починаємо прикручувати, прикручувати нашу захисну кришку материнської плати.
Далі, друзі, прибираємо наш старий скотч двохсторонній і приклеїмо новий скотч двох-, двохсторонній. Віддираємо від нього нашу захисну плівку. Віддерли захисну плівку, тепер будемо обережно збирати наш мобільний телефон. Таким чином приклеїмо нашу задню кришечку. Чудово приклеїлась. Далі вмикаємо на зарядний пристрій до нашого мобільного телефона. Перед цим я вже мобільний телефон увімкнув. І як бачимо, наша зарядка пішла. Показується сто десять міліамперів. Почекаємо ще. І ось, як бачимо, вже дев'ятсот сімдесят міліамперів. До ампера доходить наш струм споживання. Це означає, що роз'єм ми припаяли вдало. Ось так. Як бачимо, світлодіод світиться про те, що зарядка йде на мобільному телефоні. Також за вікном у нас дощ йде. Далі, друзі, перевіримо, як у нас споживає мікрофон.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять.
Як ви могли чути, що мікрофон працює.
Ну ось і все, такий ось був ремонт.